Наявність вогнегасника – це лише перший крок до забезпечення пожежної безпеки. Часто буває так, що навіть при дотриманні всіх формальних вимог вогнегасники встановлені, опломбовані та розміщені у доступних місцях. У вирішальний момент вони не спрацьовують. Причина проста – вони потребують регулярної перевірки та перезарядки. Без цього жодна система не буде ефективною. Чому важливо перезаряджати вогнегасники? Незалежно від марки та типу, пристрій з часом втрачає тиск, його вміст може втратити свої властивості, порошок може збитися в грудки та не викидається при активації, а механізми зноситися. Саме тому перезарядка є обов'язковою процедурою, яка дозволяє підтримувати готовність обладнання до дії. Згідно з українськими нормами, усі вогнегасники мають проходити технічне обслуговування не рідше, ніж один раз на рік. Це стосується як візуального огляду, так і повного технічного діагностування. Особливо важливо пам'ятати, що порошкові потрібно перезаряджати раз в два або три роки, тоді як вуглекислотні – один раз на п'ять років. У разі використання навіть часткового або випадкового запуску перезарядка проводиться позапланово.